Ходім, покажу, як живе Gostomel Shelter. До речі, я Джейн, корінна мешканка притулку. Так, тут у нас коридор з новою підлогою та нещодавно забудованими кімнатками для котиків і песиків. Оце в нас мийна. Тут у нас миють та перуть лежаночки, пледи та іграшки. Прання у нас двадцять чотири на сім. А це моє улюблене місце. Тут зберігається їжа для мене та моїх друзів. Дякуємо, що ви робите донати, аби ми були ситі. Ось тут кімната зі старими котиками. На жаль, вони навряд вже знайдуть родину. А це зимові вольєри для підлітків, стареньких та хворих песиків. Ось тут зберігається все необхідне для прибирання, комфорту та інші хозтовари. Як ви знаєте, у нас в притулку постійно якийсь двіж. Щось будуємо, щось приймаємо, чимось цікавим займаємось. А тут живе найбільша частина моїх братиків та сестричок, вуличні вольєри. Деякі песики тут бігають просто так, адже на них не вистачило будок. Всі ми живемо у гарних умовах, проте мріємо про справжню сім'ю. Приїжджайте в притулок, і я проведу вам особисту екскурсію.